Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Дітки, я запрошую вас на заняття з фізичної культури. А до нас сьогодні з вами надійшов лист у садочок. Давайте я зараз його прочитаю, що тут написано. Так. Доброго дня, мої любі дітки! Це я, зайчик-пострибайчик. Ви уявляєте, снігова королева заморозила усіх звірів у зимовому лісі. І мені потрібна ваша допомога. Ви мені допоможете? Так. Дуже цікаво. Дітки, уявляєте, снігова королева заморозила усіх звірів. Ну що, ми допоможемо нашому зайчику? Тож, дітки, я запрошую вас у подорож зимовим лісом. Допоможемо нашому зайчику та відшукаємо усіх звіряток і розморозимо їх. Ну що, увага, за мною кроком руш. Крокуємо. Ручки на пояс, йдемо навшпиньках, як легесенькі сніжинки. Крокуємо. Спинка рівна, дивимось уперед. Руки на пояс, йдемо на п'ятах. Повбиваємо наші ніжки від снігу. Крокуємо. Уявляємо, що ми маленькі зайченятка, ручки на пояс і стрибаємо. Крокуємо. Переходимо на зовнішню стопу, ніжку нашу вивертаємо. Ідемо як ведмежатка. Крокуємо. Ручки на пояс, підіймаємо коліна догори. Носочок тягнеться до підлоги. Спинка рівна, дивимось уперед. Крокуємо. Повільний біг.
Розводимо руки в сторони, догори ловимо сніжинки. Хлопок. Розводимо в сторони, опускаємо униз. Ще раз розводимо руки в сторони, робимо хлопок, ловимо сніжинки. Розводимо в сторони, опускаємо униз. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити і зробити дихальні вправи. Наші дихальні вправи потрібні, потрібні нам для вентиляції дихання, для нормалізації. Ладно, ближе. Так. Вправи на відновлення дихання нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Ручки унизу, через тулуб підіймаємо ручки догори носиком. Вдох, ротиком, видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Розумнички. Перед тим, як зимовим лісом подорожувати, нам треба м'язи свої розім'яти. Комплекс загальнорозвивальних вправ. Перша вправа. Руки на поясі. Зима вітає дітей. На один руки в сторони, на два догори подивилися, на три в сторони, на чотири опускаємо униз. Увага, вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до наступної вправи. Зима виглядає із-за гілочок. Руки на поясі. На один, два нахиляємо голівку уперед. На три, чотири нахиляємо голівку назад. Увага, вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Зимовий танок. Ніжки на ширині плечей, ручки на пояс. На один робимо нахил тулуба в ліву сторону, на два повертаємось назад, на три ліву ніжку ставимо на п'яту, на чотири повертаємось в попереднє положення. І так в праву сторону.
Увага, вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Дітвора радіє зимі. Ручки на поясі. Робимо стрибки десять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стрибаємо навколо себе. Розумнички. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо далі. Визволяти наших звіряток. Дітки, дивіться, ми дійшли до першого випробування. Нам треба пройти через міст. Ручки наші на поясі. Йдемо на шпиньках. Спинка рівна, дивимось уперед обережно, щоб не підскользнутися, бо все, все таки ж зима в нас. Ще раз, спинка рівна, ручки на поясі, йдемо обережно. Тепер розводимо руки в сторони, спинка рівна, дивимось уперед. П'яточка до носочка, дивимось уперед, розумнички. Дітки, ми пройшли перше випробування, і я бачу нашого зайчика-пострибайчика. Давайте його розморозимо, візьмемо його на ручки. А розморозимо ми його, знаєте як? Нам треба його погладити. Погладили зайчика, все, ми нашого зайчика-пострибайчика розморозили. Ну що, дітки, крокуємо далі зимовим лісом до другого випробування. Крокуємо. Дітки, дивіться, це ж ведме... ведмежа пещера. Нам треба її пройти прямо лівим та правим боком. Але нам треба проходити тихесенько, щоб не розбудити нашого від... ведмедика. Бо наш ведмедик взимку спить. Зараз будемо проходити прямо. Ручки в нас на поясі. Ми ручками нашу пещеру не торкаємося. Ручки на поясі, йдемо прямо через праву ніжку. Права ніжка, голівка, тулуб. Крокуємо.
Тепер правим боком через праву ніжку. Руки на поясі, ніжка, голівка, тулуб. Крокуємо лівим боком, руки на поясі через ліву ніжку. Ніжка, голівка, тулуб. Розумнички, крокуємо далі. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо. Дітки, ми пройшли друге випробування. Дивіться, кого я зустріла. Це ж білочка. Дітки, наша білочка теж заморожена. Снігова королева і її заморозила. Давайте ми її погладимо і ми її з вами розморозимо. Все розморозили. Назад. Крокуємо далі. Крокуємо нашим зимовим лісом до наступного випробування. Дітки, дивіться, нам треба з вами поперестрибати через гілочки. Ручки наші на поясі, ніжки разом. Згинаємо колінця, руки назад, стрибаємо на витягнуті руки. Ніжки разом. Спинка рівна, згибаємо колінця, руки назад, стрибаємо на витягнуті руки. Розумнички. Ну що, дітки, ми з вами пройшли усі випробування. Ой, забула. Дивіться, ми ж пройшли усі вже з вами випробування. І, розморо... І нам треба з вами розморозити нашого їжачка. Його снігова королева теж заморозила. Давайте ми його погладимо ось так. Все розморозили. Розумнички. Ми пройшли з вами, дітки, усі випробування. І зараз я пропоную вам пограти в гру. У мене є ось такі снігові кульки. Так. Ось вони. Ось такі білесенькі. Нам треба їх позакидати у наш з жовтого кошика у зелений. Це можна робити вдома на швидкість. Якщо у вас є братик або сестричка, можете на швидкість пограти. Хто перший позакидає наші кульки у кошик, той і переміг. Кидаємо лівою рукою, тепер правою.
Тепер обома ручками. Беремо. Розумнички. Дітки, пропоную порахувати наші кульки снігові. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нічого собі, скільки ми кульок знаходили, так, малята? Дітки, дякую вам за увагу, ви великі розумнички. Від мене вам лайк та сердечко. До побачення!